Дорогі українці, сьогодні ми усі з вами вступаємо в новий дві тисячі двадцять третій рік. Усіх нас хвилюють багато питань, але одне питання хвилює усіх без винятку – коли ж закінчиться війна? Але відомо, коли закінчиться війна. На превеликий жаль, люди не хочуть аналізувати, не хочуть думати і просто вірять популістам. Тому особлива увага, адже сьогодні ви дізнаєтесь, коли насправді закінчиться війна в Україні. І як ми усі з вами можемо цей день наблизити, а отже спасти десятки, а можливо і тисячі життів наших співгромадян. Отож, бо щоб це відео побачило якомога більше людей, обов'язково поставте йому лайк, підпишіться на канал, якщо ви ще не підписані, поширюйте це відео серед своїх друзів, близьких, знайомих, а також в соціальних мережах, бо тільки разом в об'єднанні ми зможемо перемогти. Бо без вашої допомоги ми не зможемо донести в маси реально ті обставини, які сьогодні творяться в Україні. Знаючи проблематику, ми можемо її виправити, а отже змінити наше з вами життя і, як наслідок, в цілому, життя всієї країни. Так ось не секрет, що будь-який лікар, будь-який юрист, будь-який фахівець для того, щоб допомогти людині або суспільству, має знати про істинні причини того чи іншого явища. Сьогодні ми з вами поговоримо, які ж насправді причини війни в Україні, а отже зможемо спрогнозувати, коли вона закінчиться. Бо, до речі, якщо весь український народ сьогодні зробить те, що ми пропонуємо, то війна може закінчитись вже завтра. Перше та головне, Рашистська Федерація зробила усе і вклала мільярди доларів у свою агентуру на території України. Тобто, ради того, аби нас з вами роз'єднати, що в них успішно і вийшло. А чому? А тому, що наші співгромадяни дуже багато стали зрадниками. Саме тому нещодавно голова Ес Бе У, точніше сказати, поки що виконувач обов'язків голови Ес Бе У Малюк, заявив, що порушено дуже багато кримінальних справ у зв'язку зі здачею як Херсона, так і розмінування Чонгара. І це, до речі, робили наші з вами громадяни, тобто громадяни України. Саме вони є зрадниками нашої батьківщини. Саме вони продалися за ось ці ось російські рублі чи американські долари, які вони отримували від Російської Федерації. Друга причина – це надзвичайно велика пропаганда, яка йшла з Росії, що Україна зареєстрована в США, що України як держави не існує, що правоохоронних органів, звичайно, також не існує. Адже якщо Україна зареєстрована в США, являється колонією якоїсь із держав, в даному випадку США, то й жодних органів не існує. І до сьогоднішнього дня наша Служба безпеки України не посадила усіх цих зрадників по тюрмах. Вони й досі знімають відео і займаються тією ж самою пропагандою. А коли ми публічно про усіх них оголосили, проти нас почались порушуватись кримінальні провадження. Причому по надуманих, наголошуємо, надуманих підстав. І наші слова повністю підтверджуються тим, що усі ці кримінальні провадження вже закриті у зв'язку з тим, що вони є цивільно-правовими, а в наших діях і в моїх особисто, і в моїх підлеглих, і навіть в моєї сім'ї, адже й проти моєї сім'ї порушувались справи. Жодних кримінальних діянь не виявлено. Тобто, з однієї сторони, вони хотіли зробити так, аби дискредитувати усю нашу команду, а з іншої сторони, самі ж наступили на ці ж граблі. Тобто вони публічно довели на підставі своїх же ж постанов про закриття кримінальних проваджень, що жодних дій кримінальних ми ніколи не вчинювали. Ось така у нас, друзі, свобода слова. Коли ти викриваєш колаборантів, коли ти розказуєш про зрадників, про яких, до речі, говорили не тільки ми, а й дуже багато засобів масової інформації, нас ніхто не слухає. І не тільки не слухає, а для того, щоб нам закрити рота, вони відкривають проти нас кримінальні провадження. Саме цих поліцейських, саме цих службовців ми й вважаємо поплічниками та співучасниками у колабораційній діяльності усіх тих колаборантів. Ми дуже надіємося, що влада в Україні колись зміниться, або навіть ця влада, але прийме заходи до усіх колаборантів, до усіх зрадників, які, на превеликий жаль, ще залишились як в правоохоронних органах, так і серед простого населення. А деякі з них дуже швиденько після місяця війни перевзулися, стали великими в лапках волонтерами та почали начебто допомагати, знову-таки в лапках, армії. Але ми з вами живемо в цифрову епоху, де ніхто нічого не може сховати. Все пишеться, все про всіх знається. Війна – це як лакмусовий папір, яка проявила, хто є хто, хто зрадник, а хто залишився захищати свою державу і, маючи можливість виїхати, не виїхав. І на майбутнє народ України дасть оцінку усім, і нашій діяльності, і діяльності усіх правоохоронних органів, бо післявоєнний час він буде дуже важкий. Бо, як ми вже сказали раніше, дуже багато з них просто сидять тихесенько і зараз не висовуються, як то кажуть, залягли на дно.
Але жах полягає не в тому, що вони є, а в тому, що вони тихенько сидять, оскільки в найближчі роки, дні, можливо, тижні, вони знову продадуться, як не Російській Федерації, то іншим тоталітарним державам, які захочуть знову колись роз'єднати наш український народ. Отже, проблема України – це проблема зрадництва, це саме продажність, це саме грошолюбство, це не любов до грошей, це коли ти за гроші продаєш рідну матір, рідну землю, рідну країну. Бо гроші – це нормально, за них можна купувати, їсти, допомагати людям і так далі. Але також їх можна використовувати на зло. І саме від нас залежить, як ми використовуємо той чи інший предмет. Не від самого предмета, а від нас з вами. А третя основна проблема – це усі ми. Адже ми готові своїх же ж громадян, своїх українців вважати зрадниками, коли вони розповідають про ганебні вчинки влади, правоохоронних органів та інших службових чи посадових осіб, про ту корупцію, яка твориться. Адже корупція зачіпає кожного з нас. І саме ми з вами, українці, своїх громадян готові знищувати, тому що вони спілкуються іншою мовою, а не тою, якою спілкуємось ми. Бо, на превеликий жаль, вони сповідують не ту релігію, яку сповідуємо ми. І саме через це ми з вами, замість того, аби прийняти їх право на сповідування тієї релігії, якою вони вважають за необхідне, аби прийняти їх право спілкуватися тою мовою, якою їм зручно, ми з вами готові своїх громадян знищувати. А все тому, що ми не хочемо читати Конституцію України, бо Конституція України і закони України чітко визначають порядок застосування державної мови та інших мов. Але ж навіщо нам читати? Нам достатньо, що хтось не на тій мові щось сказав, і ми вже готові цю людину знищити. А про релігію ми взагалі мовчимо, читати ніхто нічого не хоче. У нас вже вийшло дуже багато відео, як на тему мови, так і на тему релігії. Але люди завжди перекручують наші слова. Ти їм кажеш, що не потрібно людей роз'єднувати. Хоче він вірити в цю релігію, хай вірить. Хоче він спілкуватись тією мовою, нехай спілкується. Зараз іде війна. Тобі ж ніхто не забороняє спілкуватись своєю мовою, українською чи іншою. Чому ти іншим забороняєш? Тобі ж ніхто не забороняє ходити в ту церкву, яку ти вважаєш за необхідне. Але ж навіщо ти забороняєш іншим це робити?
То хто ми, українці? Ми вільний народ, який має міжнародне право, конституцію та закони. Чи кожен із нас Сталін і буде вирішувати за іншого, що йому робити, а що ні? Тому, друзі, війна закінчиться тоді, коли ми усі з вами об'єднаємось, і це ми можемо зробити вже сьогодні.